Душ і тілес. Господь ісціляє людину від любої хвороби. Хвороби бувають різні, буває хвороба від природи. От людина простудилася, десь ударилася, ну, якісь такі причини, і вона захворіла. А бувають хвороби від демонів. Коли людина, от, їй Бог попускає демона, він до неї приступає і поражає людину якоюсь хворобою. Оце, цей був німий, про якого сьогодні говориться в Євангелії, від, мав німого демона в собі. А була жінка, яка була скорчена вісімнадцять років, теж мала духа немощі в собі. Бували такі хворі, що біснуваті, лунатики, які демони схоплювали їх у певні часи, і вони падали, спускали піну із рота, корьожились в конвульсіях, перебували в конвульсіях. І є різні демони, які, ну, є демон блуда, є демон сребролюбія, є демони хвороб, які наводяться на людину. Звичайно, що ми часто, часто ми не можемо роз, розрізнити, від чого ми хворіємо, чи від природи, чи демон якийсь до нас приступив і нас мучить. Но ми повинні знати одне, що від всіх хвороб ісціляє нас наш Спаситель Господь Ісус Христос. Він є джерелом життя, Він є джерелом щастя, блаженства і всього прекрасного, що тільки може бути для людини. Але для того, щоб людина получала ісціління в своїх хворобах, ми повинні, ми розумні люди, ми не є безсловесні животні. Бог нам подарував розум. То ми повинні розумом шукати правди Божої і Царства Божого. А все інше нам прилагається. Коли людина ставить собі задачу бути здоровою, а про, не, про душу не дбає, то може вона і буде здоровою деякий час, певний час. Но це здоров'я їй не принесе ніякої користі, тому що не знаючи Бога, не віруючи в Бога, не, не е, е, слухаючись Бога, не виконуючи божественні закони, людина йде в майбутнє в, в муку, в страждання. А якщо людина навіть хворіє і от може не вилікуватися все життя, буде хворіти довго, Господь ісціляє, але буває так, що не до кінця, от дає Господь якийсь хрест болезні, і людина це має нести. Якщо людина з благодарністю несе хворобу, І вона служить Богові при цьому, молиться Богові, виконує божественні заповіді, то ця людина в майбутньому буде здоровою, щасливою і Богом благословенною.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.